Зал в обласній науковій бібліотеці заповнений вщент. Тут жінки, які от-от стануть матерями, й ті, які лише планують свою вагітність.
Цей форум, який запропонувала «Самопоміч» сьогодні, є таким майданчиком, де вагітні жінки і ті, які планують мати дітей, можуть поспілкуватися зі спеціалістами. Бо коли вони сидять в жіночій консультації в довгих чергах і чекають, поки їх прийме лікар, і вони вже є двадцять п'ятою чи тридцятою людиною на сьогодні, це є одна ситуація.
Без жодної черги особисто поставити запитання фахівцю чи передати його у записці могла кожна жінка. Христина не знала, що спілкуватись з дитиною дуже важливо й до пологів.
Виявляється, дитину можна підготувати ще в утробі матері. Ми можемо нав'язати їй якісь ніби свої захоплення. Тобто, якщо ми слухаємо якусь музику певного роду, ця, ці захоплення можуть перейти до матусі, або е, читати якісь цікаві книжки, які теж потім буде захоплюватися дитина.
Наталя з дня на день має народити. Більшість зі сказаного вже знає, та все ж такі форуми, переконана, варто робити частіше.
Наші батьки от слухають і кажуть, що в їхній час такого не було, і вони стільки всього не знали, що набагато зараз простіше. І жінка може себе підготувати до цього етапу в житті, що є дуже важливо.
Перинатальний психолог Ірина Ферко наголосила, що найважливіше жінку до вагітності підготувати психологічно, тому це було чи не найважливішим питанням форуму.
Основне питання – як дати здоров'я дитині. Тобто як закласти оцей фундамент психологічного і фізичного здоров'я. Це саме основне, тому що кожна мама хоче здорову дитинку, щасливу дитинку.
Кожна відвідувачка отримала довідник матусі, де зібрана інформація про медзаклади, родинні центри та соціальні служби. Форум майбутніх матусь обіцяють зробити щорічним. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.